Що я можу сказати? Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Сьогодні прокидаюся на роботу, бачу, всі пішли їсти. Маркусик щось лежить. Щось лежить такий, не знаю, дивний, сонний. Думаю, ну ладно. Починаю збиратися, він і досі лежить. Коротше, пощупала його, температура. Не міряла вже, бо, чесно, прокинулась дуже пізно. Я сьогодні забула вимкнути світло, і о другій годині ночі вона так пім, і мене розбудила, тому я не виспана. Думаю, ладно, якби зараз я його візьму на роботу з собою, поміряємо температуру і візьмемо кров на аналіз, тому що, ну, не подобається він мені взагалі. Це, типу, приїхала мама? Ну давай. <laughs> Сподіваюся, що нічого серйозного, я не знаю. Можливо, він просто під ковдрою спав і в нього нема температури. Зараз ми все це перевіримо. Соти! Хранитель маминого тормозка. Руки були зайняті, поставила свій тормозочок <laughs> переноску до Маркусіка. Йому навряд чи там сильно зручно, але... Марк, ти чого такий баловник, а? Ще результати аналізів не прийшли, тому я поки що дуже неспокійна. Але його настрій мені подобається.